Толерантність до корупції в суспільстві має бути реально нульовою. Причому корупції на будь-якому рівні. Війну проти корупції ми почали, це беззаперечно, але так само очевидно, що відчутних перемог в ній ми ще не отримали. І сьогодні наше завдання – провести огляд сил, уточнити і деталізувати план нашого спільного генерального наступу. Викривати, звільняти, навіть затримувати, так само, як і порушувати кримінальні справи, зараз цього вже абсолютно недостатньо. Ці звіти приймати більше не будемо. Український народ вимагає, справедливо вимагає суворого і невідворотнього кримінального покарання за корупційні дії. Дуже чекаю закону, який заборонить відпускати під заставу державних службовців, в першу чергу найвищого рангу, які підозрювані, справедливо підозрювані в корупції. Просто наше зобов'язання зробити так, щоб ми дали можливість тим, хто сповнений рішучості боротися з корупцією, ми їм мали допомогти. І я, відверто кажучи, трохи розчарований, що ми це не зробили на цьому тижні. І дуже сподіваюся на те, щоб ми знайшли можливість для того, щоб прийняти це надзвичайно важливе рішення.